Що ти за отвертку дав?
<laughs> Я тобі не давав ту отвертку. То твоя викрутка.
А де ти її взяв?
Та то ти взяв. Це не моя взагалі, в мене такої нема в господарстві, в хуторі.
Дуриш.
Та що дуриш? Кажу, нема в мене в хуторі.
Та дуриш.
Я такі зразу за забор викидаю.
Да? Ух ти,
Щоб і в хуторі таких не було. То не відкручуєш, а мучаєшся.
Ти багатий, ти парень, я слушаю.
Я не багатий, просто треба купляти толкове. Зняв?
Твою мать.
Та нічого, достану.
Що подумаєш?
Нічого, достану.
Так, що тут іще держить?
Хомут держить, цей не
Та подожди, він нічого не держить.
А, так, дедушка, тут ще один патрубок знизу.
Тихо, тихо.
Не надо, воно не мішає.
Воно все вместе, воно должно все.
Все, я...
Подожди. Нахера нам это все, бля? Вот это все, бля.
Ну все, туди його.
Все я, бля. Ну тепер же видно, де тут хомут Ти достанеш?
Ну видно, да. Я достану. Достану. Ось воно рядом.
Фух, достань, не суй, щоб ми його не забули.
Ось він.
Да.
Так, шановні мої підписнички, всім доброго здоров'ячка.
Починається.
<laughs> Та вони не заканчували. Дивіться, яка ситуація. Дід пригнав свого корвета, і треба його підшаманити.
Да.
І ми сьогодні в цій серії будемо міняти ремінь цього ж генератора. Дідушка придбав, дідусь, бо скажете зараз дідушка, дідусь придбав його.
Так, де нас?
Що там шукаєш? Попускати треба, дивись. Ось попускати оцей.
Та подожди, генератор надо сначала.
Не треба генератор нічого попускати. Ролик відкручуємо, потім оцей натяжник. Зараз я вам покажу все. Ось потрібно ось ролик відпустити.
Ага, ну да. Тут 13.
Да, ролик і натяжник оцей, і все. Він попуститься, вкидаємо новий ремінь, оскільки цей вже, дивіться, нитки пішли. Ну, він вже негодний. Ось порепався знизу. Так що зараз привіз Валерчик свій інструмент і будемо міняти. Дивись, джондіровська ця ж солідол зелений, оригінальний. Дивився, смазка є у ролику? Вирішили ролик поміняти.
Може, ще добавити.
Ну дивись, моє діло запропонувати, твоє відмовитись. Працюємо. Так, шановні, дивимось, що це за ремінь, уже просить їсти. Ось бачите, нитки пішли. Тут, в принципі, нічого тяжкого немає. Не потрібно ніяких махінацій з генератором. Тут просто ролик попустив, потім попустив он натяжитель, натяжник, і в цілому воно знялось. Дивіться, ремінь вже побачив в цьому житті дуже багато всього.
Ну дивись, що я тобі скажу. Про запас должен такий бути в автівці.
Ну, конечно.
Хай він поки буде, а потім приїдеш, новий придбаєш і в цілому давай новий ремінь і ролик. Дідусь вирішив заодно і ролик поміняти, оскільки що? Воно діло таке недороге. Що там?
А де я той ремінь?
Та десь у кульочку був. А ну тут нема підшини.
Ну, кинув.
Так, ось він. Так, шановні, ось цей ремінь новий. Новенький, дивіться. І ролик. В цілому тут смазка була, да?
Та я не знаю, може добавити трошки.
Добавить?
Тому що воно маслом кашу не спортиш.
Каже дідусь, маслом кашу не спортиш. Ну дивись, давай, сковернем, добавим. Да, хай він буде краще в автівці, щоб в дорозі. Мене здивувало. По-перше, дуже все удобно на виду. І по-друге, відкрутив цей же ж ролик, натяжник попустив, в цілому все чітко. Нічого поки важкого немає. Так, на порядку денному нам тут потрібно пофарбувати буде диски. Дідусь краску придбав і з глушаком проблеми. Там потрібно підварити там чи штани, чи резонатор. Будемо дивитися. Десь звуки неблагоприятні іздає цей корвет. Що ти ще скажеш, дідусь? Ти довольний цією автівкою чи ні?
Дуже.
Дуже. Це мрія, да? Раніше ж Волга це була представительна така машина. Їздили ці ж партійні діячі всякі, да? Різні.
Да.
Ну, я б не сказав би, що тут смазки багато. Ну, я не знаю, скільки їй тут потрібно.
Ну, положим. Подожди, в мене є якась друга там.
Ну, це джондіровська.
Це хороша, да?
Це гарантію даю, що вона крута. По мені по блату дали там колись багато років назад.
Ну, скільки?
Багато років назад. І вона в мене для всіх потреб.
І ти пожертвував нею, да?
Да. Тобі, як моєму дідусю, то взагалі не шкода.
Ну, хорошо.
Був прикол колись на тракторній бригаді. Батько розповідав, працювали, ну, випивали, ж різні там моменти були. І <laughs> хліб. Ну, до закусі брали там, хто що, помідор, там, хліб, огірочок. І під 100 грам хтось приніс варення. Таке яблучне. І <laughs> один вирішив поприкалуватись, набрав відро таке солідолу здорове, 20-літрове. Хтось намазав цей же ж Хліб солідолом. Ну, перепутав, щоб перепутав хтось із варенням. І що ти думаєш? Під закусь усе йшло.
Правильно, на солідолі картошку жарили.
Йо-моє, я такого не чув.
Так ти не чув. Ти багато чого не чув, так що не кажу.
Ну да. Ну, сам факт, що солідолом нас в колгоспі закусювали. Ці ж трактористи, механізатори. Так, дивимось. Це ролик, в якому він стані.
А як він?
Ну, вже побачив він, видно, в житті.
Ну, він не пищав.
Ну ти ж, ну не пищав, ну ти ж нічого не міняв?
Ні.
Сам, ні? А скільки примерно після покупки вона пробігла?
Та не багато тут.
Ну, скільки замін масла, хай так будемо.
Які замін масла, я не міняв.
Ні разу немає? Що 10 тисяч не пробіг? Та нова машина, йо-моє. Із старими дірками, як той казав. <laughs> Ну, дивись, я в рік проїжджаю мінімум 20 тисяч.
Я не тайна.
Мінімум 20 тисяч. Калинка моя набігує.
Ну, раніше я теж приїжджав, ну зараз уже он
Та я розумію, що це.
їздить.
Так, ну ти тут щедро насипав.
Та воно лишнє вилізе.
Да? Ну, як і тут, в принципі.
Ні.
В принципі, лишнє тут вискочило, та і все. Ну що, шановні, будемо міняти, да?
Я думаю, з одної сторони хватить.
Та я думаю, да.
А може ні.
Можеш з двох насипати, що жалко чи що? Можу на хліб намазати. У мене ще дома банка є.
Серйозно?
Правда, невеличка, ну. Халявний, знаєш.
Ну, що це ми тут на
Я кажу, на халяву і уксус сладкий.
Це ми тут на этом лавочку.
Це лавочку замажем, буде батько заставить нас мить. Керхером. Ну що ти скажеш, ходитиме чи ні?
Должно.
Даже вибору в нього нема.
Да.
Тисяч 100 хай відбігає.
Да, і не менше.
Так, ролик натяжной для установки на двигателі. Так, ви зрозуміли, да? А ціна яка? Безцінний.
140 гривень.
140, та копійки. Для когось, а для нас це гроші. Працюємо далі. Так, друзі, неозброєним оком можна побачити, що на цьому ролику є вироботка, бачите? Так що новенький ролик, кстати, до речі. Все, міняємо, шановні. Зараз отак. Для когось це отак раз, а для нас це мінімум, не знаю, 10 хвилин, 5. Та мабуть за 2 минути зараз поміняємо. Не будемо загадувати, коротше. Не знаю, шановні, що я не так роблю. Попустив повністю цей натяжник, повністю. Він аж туди впав, провалився. Не знаю, ні так, ні на цю, ні на цей шків не надівається, ні на отой. Я не знаю, як надівати. Зараз приїде майстер.
Який спеціалізується по всьому, по всій техніці. Трактора, мотоцикли, мопеди, комбайни, автомобілі, все. Зараз Вовчик приїде, будемо разом міркувати. Гуртом і батька легше бити, я не знаю. Я вже тут півгодини, мабуть, мучусь, морочусь. Не хочу я генератор відкручувати, а все-таки, мать, прийдеться. Ну, якщо знайдемо вирішення, зараз покажу. Якщо ні, то ні. Все так на відео дуже просто. Поставили, чи то зняли ремінь, потім поставили, так все дуже в них просто. Тут уже я не знаю, я ж говорю, півгодини мучаєшся, нічого не виходить. Так, їде Вовчик, чую по звуку двигуна мопеда. Да, він під'їжджає. Те, що я й говорив, приїхав Вовчик і все вирішив питання. Говорить, генератор, <laughs> блогер, я ж не механік.
Ти, блядь. Я тобі що, механік?
Я ж не механік. Каже, попусти генератор. Ти так його в житті не натягнеш. Відтоді попустили генератор, накинули ремень. І в цілому, я думаю, буде все окей працювати.
Не мучайтесь, не мучайтесь.
Ну, бренькне. Може, й заведеться.
Ні, датчик воздуха ось вона.
Ти думаєш?
Не должна воно. Може, регулює воздух.
Ну що, ми генератор відкрутили, повністю він впав, накинули ремінь, єле-єле підняв, я чуть спину тут не залишив свою. Вовчик закинув туди болта, закрутили, все. Йо-майо, щось злякав. От винта. Ух, блін. Щось вона стріляє.
Та так і буде.
Ну крутиться.
Все, все, хватить, хватить. Не надо, воно той датчик не робить свою роботу.
Так, ти не заводиш?
Все, все. Конечно, да, воно не тут регулювання, нафіг його мучити.
Не заводиш? Так, ну що?
Так, все, працюйте, побіжали.
Все, дякую, Вовчик. Дай Бог тобі здоров'я. Коротше, що сказати? Ремінь натягнутий, добре. Зараз прикручуємо оцю пародію. <laughs> Це датчик забору. Що це за датчик?
Воздуха, датчик воздуха.
Воздух. Тут стільки датчиків понапихали, їх і половину тут не потрібно, на мою думку. Фух. Ну що, можете нас привітати в цілому.
Наче все ми зробили. Працюємо далі. Так, ну що, шановні, контрольний запуск двигуна, перевірка роботи двигуна. І в цілому зараз побачимо. Ну що, ремінь крутиться, лавеха мутиться. Мені подобається робота двигуна, тільки ось зауважив, що патрубок репнув, бачите? Потрібно замінити його. Ну що, дідусь, все нормально? Що ти скажеш?
Нормально.
Давай, краба. Все. Хай катає. Звертайся, якщо що. Так, шановні, вміємо працювати, вміємо трішки відпочивати. Дідуся ось за кермо посадили, бачите? Молодь позаду. Привіт передайте підписникам моїм.
Андрюха, привіт!
Варя. Так. Ну що, їдемо в сусіднє село на футбол. Там сьогодні прем'єр-ліга України. Будемо на футболі, трішки вімкнемось, я думаю. Зараз помилуйтеся краєвидами нашого рідного краю. Так що потихеньку їдемо. Так, шановні, ну ось ми вже на Дніпро-арені. <laughs> Футбол почався. Ми зараз поїдемо в холодочок, станемо десь, щоб було комфортніше споглядати цей матч. Буде. Все. І хорош. Цієї сьогоднішньої гри.
Іван, тебе. Іван, тебе воротар гукав.
Так. Така сільська футбольна атмосфера.
Ти ще блогер.
Винос, то вище б'є, той лучше грає.
Та ні, гарно б'є.
Ой, гарно, ой, гарно б'є.
Якби ж не лисий, то лисий, бачиш, воно ж проскочило б'є. О!
Ну да. Що там?
3 гектара кукурудзи.
Випалить вручну, бля.
Після гри випалить вручну.
Да. Видно, шкільний автобус привіз сусідню команду. <laughs> Школьники привезли. Он Єгор, як. Хоп, оце це боєць. Все, батько, здаєш на футбол сьогодні. Сьогодні поїдемо записувати. <laughs> Так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу. Футбол ми подивилися, днем автівку поремонтували і заїхали глянути на наш врожай майбутній, на нашу кукурузку. Дивіться, в якому вона зараз стані. В цілому Микола Ульянович заїхав, побризкав. Бур'яну, як бачите, немає. Ну, місцями амброзія є. В цілому нормально. Мені все подобається поки що. На даний момент дощик був, вологи вистачає. Зараз буде сонечко і буде рост. Так що такий вона вигляд має. Пам'ятайте, ми тільки недавно сіяли з вами. А вже яка кукурузка. Так що, шановні, я ж кажу, не тільки працюємо, трошки відпочиваємо. Бо, як кажуть, від роботи й коні дохнуть, правильно? Я думаю, правильно. Ну що, пізніше вімкнемось. Всім добра. Так, шановні, мені, мабуть, потрібно СТО відкривати. Кажу, СТО треба відкривати, Валерчик, вже. Дивіться, яка ситуація. У дідуся тут ось датчик підтікає на тормозуху. І оригінальний вартує скільки такі? 2000, да? Є аналог за 300 гривень. Так що зараз спробуємо його відкрутити. Потрібно ключик на 12, на 13 ось тут ось.
Підліз, ні?
Конечно, підліз. І на 22. Давайте.
А ну на
Так, а ну покажіть в долоні, який цей датчик оригінальний. Бачите, який? 2000 гривень. За який? Вибачте, на слові. За цю штуку. Ну, цей же ж аналог 300 гривень, 200, смотря де. Так що, дивіться, тримаю.
Чи їх дві поставити, а?
Тримаю дві, давайте. Тримаю ось пальцем.
Щоб ця тормозуха не витекла, зараз вкрутимо датчик. Я думаю, все буде добре. Ну, якщо чесно, друзі, в мене немає такого хисту або бажання крутити машини. Але ж один дідусь приїхав, трішки там йому підшаманили. Ну, інтернет вирішує все, Ютуб багато питань закриває, вирішує. Можна подивитися на цій платформі те, що тебе цікавить, як можна в домашніх умовах замінити. І в цілому можна замінити без проблем. Зараз дідусь накидає датчик, ми прикрутили, зараз електроніку тут, електрику підключає, і я думаю, буде все ходити бездоганно, нічого не тектиме. Так що, шановні мої, на цій прекрасній ноті, дивіться, кіт як спить. Компот, ти що? Жарко, да? На цій прекрасній ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. Як завжди, коментуємо, ставимо подобайки, пишемо коментарі, бо коментар — це двигун прогресу. Так що, шановні мої, всім добра!